Всім привіт! З вами DiViDent Show, і сьогодні ми з вами будемо грати в гру Commander Європа в вогні. Дана гра є симулятором Другої світової війни, і сьогодні ми з вами змоделюємо такий процес, як перемога Німеччини в Другій світовій війні. Я знаю, що вам не віриться в це, а самому мені віриться. Я вірю в свої сили, вірю в непереможну армію вермахту, і ми з вами спробуємо, а точніше зможемо, я надіюся, на перемогу. Я думаю, ми зможемо перемогти Радянський Союз та всі війська союзників. Друга світова війна почалася в тридцять дев'ятому році з моменту вторгнення в Польщу. Вибираємо країни ось, ставимо мален-, маленьку перевагу країнам ось, адже на тридцять дев'ятий рік Німеччина володіла найсильнішими військами. Це не секрет. Так, вибираємо з додаткових налаштувань. Туман війни. Він мені не дуже подобається. Але для реальності змодельованого процесу, я думаю, його потрібно поставити. Творці гри не врахували те, що в реальному, в реальних подіях були також розвідники, які могли точно сказати про армію свого супротивника. Тут вони не враховані, тут цей фактор не врахований, тому я не знаю, чи обирати туман війни, чи не обирати. Давайте оберемо. Війна закінчиться в сорок п'ятому році. Це не так. Можливо, ми впораємося і швидше, хоча я не думаю, що це буде раніше, ніж сорок п'ятого року. Якщо поднажать, то можливо до сорок п'ятого року війська будуть вже в Америці. Звичайно, іслідування. Звичайно, випадкові дослідження потрібні, адже відомо з історії, що велика кількість дослід-, досліджень, винаходів траплялася саме випадково. Потребління нефті, звичайно, воно нам потрібно, адже витрата нафти це є однією з головних причин поразки Німеччини у Другій світовій війні. Ну, крім того, побачимо, чи зможемо ми повстати проти світу, чи ми зможемо витерпіти це без нафти. Що ж, починаємо гру. І ось на подвір'ї перше вересня, рівно майже через тридцять років після поразки Німеччини в Першій світовій війні, Третій рейх хоче зробити свій реванш. Адольф Гітлер почав об'єднувати всі, всі етнічні землі в одну державу, при цьому він вже приєднав до своїх земель Австрію, зробив її аншлюс, Чехословаччину, і також він, він надав запит про те, що польський уряд дав розпорядження про передачу Данцигу німцям. Ну, звичайно, польський уряд відмовився, адже німцям був потрібен Данциг. Крім того, що Данциг об'єднував Велику Польщу і землі Східної Пруссії, ну, а, ну адже виходить, Східна Пруссія була в ізоляції. Польсь, як я говорив, поляки відмовилися, і це слугувало однією з, однією з проблем, яка слугувала для початку Другої світової війни. Ну, знов творці не врахували одного ключового фактора. Я зараз бачу у нас перше вересня, і я вже воюю з такими державами, як Франція і Великобританія. Творці а Франція і Великобританія об'явили війну Німеччині лише після трьох та п'яти днів вторгнення німців до Польщі. Тобто вони зараз не можуть мені об'явити війну. Ну, оскільки тут один хід може бути приблизно місяць, тобто я зараз зроблю хід і на карті буде, в хронології зараз буде вже кінець вересня. Ну, не знаю, так вони тут рахували. Ну, то ж хватить балачок. Давайте почнемо наш пір. Ну, хочу сказати ще за один великий мінус творцям. Я вторгаюся в Польщу. Частина Польщі вже є окупованою радянськими військами. Ну, зрозуміло, що було підписано між німцями та Радянським Союзом пакт Ріббентропа-Молотова. Ну, ви згадайте, згадайте про те, що був навіть спільний парад польсько-радянських військ у Брест-Литовську, який чомусь уже є окупований, е, окупований е, радянськими військами. Насправді, німці, які дуже швидко наступали, раніше зайшли в Брест-Литовськ і вже потім передали його радянським військам, при цьому зробивши спільний парад. От. А тут вже він радянський. Але досить знову балачок, вибачайте. Давайте почнемо, продовжимо.
Спочатку буде нам легко воювати, адже це не ще не два фронти. Серед мінусів ще таких великих можу згадати той факт про те, що однією з умов капітуляції країни є захоплення її столиці. Столицею Польщі є Варшава. Я, наприклад, зараз зможу кинути всі свої війська з Північного фронту на Варшаву. Я впевнений, що я її швидко захоплю. Але я, наприклад, не встигаю захопити Краків. І творці говорять про те, що коли захоплюється столиця, решта територій вони також капітулюють і приєднуються до військ агресора. Ну це ж не так. Можливо, я зараз захоплю Варшаву, Краків не візьму облогою, і частина території Польщі буде мені підконтрольна. Чому вона приєднується до мене? А можливо, тут повстануть партизани проти мене і створять свою територію, яка була, яка буде підконтрольна тимчасовому своєму уряду. Як так можна? Але ж давайте вже завершимо перший хід. Оскільки я граю ще й... Ого. Ого. Бачимо, що Англія вже почала відреаговувати на, на всі події, на мою агресію в Польщі. Адже ви бачили про те, що війська стратегічних бомбардувальників почали бомбардувати мої промислові міста Рур і Ессен. Ну то що ж, давайте швиденько постараємося закінчити з нашим маленьким польським питанням. Хоча поляки відважні люди, вони дуже добре дають опір. Потрібно, не потрібно забувати про те, що про... Потрібно не забувати про міцність наших ворогів. Ну то що ж, ми взяли вже Краків. І відбувається у нас зараз перше бомбардування Варшави. Так би мовити, фундамент для майбутнього наступання.
Перекидаю бомбардувальник, точніше, вибачаюсь, винищувач до кордонів Нідерландів, Бельгії, де можливий мій майбутній хрестовий похід. Хоча після захоплення Польщі я планую піти своїм військом на Данію, на Данію та на Норвегію. З Норвегією там зрозуміло, чому німці вторглися в неї. Якщо не зрозуміло, то я розповім пізніше в наступному випуску. Цей випуск я планую завершити на захопленні Польщі. Так, ну що ще можу сказати про цю гру? Мало, мало місця, дуже мало місця. О, наші вже винищувачі перехоплюють бомбардувальники, це добре. Так, е- продовжуємо. Е, дуже мало місця для, для військового театру дій. Ну, Європа. Зрозуміло, що назва Європа в вогні. Ну так, ну навіщо ви тоді включили Африку, Алжир, Лівію, Єгипет, частину Азії? Якби вже гру можна було зробити більш глобальнішою. Наче крім маленького кусочка Америки, можна було включити велику, велику частину тієї самої Південної Америки. Адже відомо, що велика кількість урядів Південної Америки підтримувало саме нацистів. Та сама Аргентина. Вот. Можна було також би їх було приєднати до війни. Ми не знаємо, чи вони приєдналися до нас. Добре, добре. Я б таку... Не я розробник, тому... Не я, не, не я ж гру розробив, то чому я весь час критикую творців гри? Я б краще не зробив. Ну, якби зробив, то не зробив, думаю. Дякую за того. Ну що ж, у нас йде зараз вже світанок в Польщі. Війська Третього рейху вже підходять до Варшави. Танкові з'єднання підходять також до Варшави. Так, хочу розповісти ще коротенько про наукові дослідження. Є певний пункт іслідування. Як відомо, Німеччина у нас славилась чим? А саме славилась бронетехнікою і авіацією. Флот так у неї був, скажімо, та, е, організації великі, Ех, піхота. Піхота, в піхоту я зараз вкладатись не буду. Хоча потрібно вкладатися в піхоту. Адже у нас не загад... не згадуємо, що у нас обмежені запаси нафти. Так, давайте піхоту і бронетехніку. Так, бомбардуємо Варшаву. І чекаємо. Фаза ленд-ліза. Ви тільки що бачите віконце. Це так називаємо операція, яку проводили американці для постачання країнам, які вже були втягнуті у війну. Американці постачали і, і зброю, і продукцію, все вони постачали Франції, Великобританії за умови того, що по закінченню війни ці країни повністю відшкодують все те, що їм було надано. Добре, ми вже вступили на окраїни Варшави, як я говорив. Першу атаку нашу відбили героїчно поляки. Але ж ми не будемо здаватись. Ми маємо взяти Польщу. Героїчна оборона, бачимо. Ну що ж, витримала і цей удар Польщі. Та я щось затягнувся дуже. Я вже до кінця тридцять дев'ятого року вже захоплював Польщу, вже і перекидував війська на Західний фронт. Так, трішки треба полікувати наших солдатиків. Так, щось у нас затримується трохи війна. Велика концентрація військ, які обороняють Варшаву. Ми їх трохи прорідимо. Знову бомбардуємо нашу Варшаву.
Зрозуміло, що Варшаві вже не вистояти. Єдиним, хто міг би їм прийти на допомогу, це Радянський Союз. Але він не прийде. Бо зараз він зі мною союзник. А через трішки буде моїм ворогом. Ось така дипломатія. Спочатку складаєш договори про ненапад, а потім... А потім у чотири ранку просто без попередження заходиш на їхню територію. То що вже майже кінець тридцять дев'ятого року, а ми все ще не в Польщі. Ах, знов творці хочуть покритикувати. Ось щось мені хочеться про, про їх покоментувати, їх, щось розказати, що вони не праві, не праві. Скажу от ще от останнє зауваження. Маленьке. Дивіться, в інформ-, в інфограмі ми бачимо про те, що є спільна економіка. Скільки ми заробляємо ми, скільки заробляє Італія. Творці, а як ви вже точно віднесли Італію до Союзу Ось? Згадуєте, коли під час Першої світової війни Італія виступила на чолі із е, військами Кайзера? Але через те, що країни Антанти її переумовили на більш вигідні умови, вона перейшла на сторону Антанти. І е, ви так певні, що Беніто Муссоліні не передумає і не стане на сторону військ країн-союзників? Зрозуміло, що Беніто Муссоліні це фашистський диктатор, ну, диктатором всіх, всіх називали. В той час, е, ну, ну так, ну, все-таки італійське тоді правління було більш таке схильне таких правих методів. До більш, за свої ідеології вони були більш схожі до націонал-соціалізму Німеччини. Ну, так, ну, але все одно, ну а вдруг би, так сказати, Італія передумала і знову виступила проти Німеччини. Ну добре. В цей час, поки я говорив, вже можна було поставити на ход. Щось я вже затягнувся в відео. двадцять хвилин приблизно записую. О! І завозить за таке суттєве. За таку суттєву роль, як субмарини. Да. Да, капець тим субмаринам. Ще й з туманом війни і взагалі не бачу, що там відбувається.
Ось, ось ще й грудень тридцять дев'ятий. Субмарини. Німецькі субмарини. Вони слугували опорою при тому, що вони топили всі кораблі по поставках зброї і, і продовольства. Я, я про не забувся просто, боже. Я просто не звертаю завжди уваги. Ну, скільки там просто американці посилають того, того ленд-ліза. По балах продовольства це десь до тридцяти. Дуже багато, правда, балів. Дуже багато балів продовольства США виділяли Радянському Союзу. Взагалі тут може доходити і до двохсот балів, а це по мірках дуже велике. Ох, так, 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 так. Продовжимо наш фронт. Дуже героїчна оборона. Дуже героїчна оборона Варшави. Нагадує оборону Варшави від червоноармійців у тридцять, о, тридцять, у двадцятих роках двадцятого століття, коли більшовики йшли на Польщу і їх зупинили польські війська. Так би мовити, диво на озері, як вона тоді називалася операція. А ми штурмуємо. І знов ми не взяли Польщу. З кожним місяцем взяття Польщі Адіку все гірше і гірше. А що ж, наші винищувачі працюють. Оберігають наші західні кордони, наших промислових гігантів Рура. Та це до декабря. Треба зробити подарок фюреру. Адже, адже якщо я такий поганий полководець, то мене чекає один з таборів. Я думаю, в тій самій ж Польщі, яку я війну завоюю. Так, стрімким наступом йдемо на саму Варшаву. М-м. Як швидко наші танкові війська були відбиті. Майже, майже ми зламали їх. Так, тут їх треба полікувати. Так, знову не взяли. Давайте покращимо нашу піхоту та бронетехніку. І авіацію.
Я вже надіюсь, в наступному ходу обов'язково візьмемо Варшаву. Чекаємо. Ну, крім того, слід згадати, слід згадати про те, що уряди таких країн, як Італія, Фінляндія, Угорщина, Румунія, Болгарія, вони терпимі до наших режимів і вони нас підтримують. Ну що ж, довгоочікуване захоплення Польщі. Ми маємо це зробити. Ні. Ні. Я не можу повірити. Я просто не можу повірити. Як? Чому? Я чувствую, другого випуску не буде. Попрошу у ставки ще пару піхотних дивізій на розстановку міста. Ось сороковий рік. Січень. А в нас ще Польща жива. Так, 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 так. Бачимо про те, що у нас Німеччина добилася великих успіхів в області самоходних орудій. Ну, це прекрасно. Що ж, фінал. Так, фінал. Фінал, фінал. Ще бомбардувальники пройдуть по Варшаві. Бідна Варшава, вона вже стільки пережила всього. Так, це капітуляція Польщі. Розуміємо про те, що всі війська Польщі не є розбиті. Наприклад, ось де піхотна дивізія ціла, літаки цілі. І після цього, як я взяв Варшаву, держава капітулює. Питання, куди вони дінуться? Логічно було б те, що вони пішли б у партизани або перейшли кордон. Ну, правда, туди їм нема куди переходити кордон. Радянські війська на тій стороні, які, які б з радістю видали їх би нам, або й самі знищили їх. Ну, то все. Зараз ми бачимо капітуляцію Польщі.
Так, це капітуляція. Польський уряд втік в Лондон. Вся територія Польщі захоплена. І можемо приступати до другої частини, це до захоплення Данії, Норвегії та країн Бельгії та Нідерландів. На цьому я завершую цей випуск. Ви дивились огляд від DiViDent Show. Всього найкращого. Побачимось!